Останнім часом в українському суспільстві активно обговорюється проблема церковного календаря. Деякі християнські церкви в Україні, які традиційно використовували в богослужінні юліанський календар, вирішили перейти на так званий новий стиль. Зокрема, Архієрейський синод Української греко-католицької церкви на початку лютого дві тисячі двадцять третього року прийняв рішення перейти з першого вересня дві тисячі двадцять третього року на новий стиль для нерухомих свят із збереженням чинної пасхалії. другого лютого дві тисячі двадцять третього року Священний синод Православної церкви України П Ц У дозволив парафіянам та монастирям через єпархіального архієрея звертатися до Священного синоду про благословення на використання у практиці служіння новоюліанського календаря. Пізніше відбувся централізований перехід на новоюліанський календар у П Ц У зі збереженням права використовувати юліанський календар в єпархіях, парафіях та монастирях. Так, наприклад, спочатку чоловічий монастир Києво-Печерська лавра Православної церкви України вирішив зберегти юліанський календар, але через деякий проміжок часу приєднався до централізованого переходу на новоюліанський календар. Отож, питання про використання в релігійному житті України нового календаря вже перейшло з теоретичної площини у суто практичну. Зважаючи на все вище сказане, пропонуємо коротко розглянути історію календаря в Православній Церкві та сучасний стан календарної проблеми, яка по-особливому відчутна саме для православних християн України. В роки земного життя Господа Ісуса Христа первосвященники Єрусалимського храму користувалися місячно-сонячним календарем, в якому рік складався з триста п'ятдесяти чотирьох днів. Центральними іудейськими святами були Пасха, П'ятидесятниця та Кущі. В християнській церкві головними подіями року стають святкування на честь хресної смерті Ісуса Христа та Його Воскресіння, а також зішестя Святого Духа на апостолів. Ці свята нерозривно пов'язані зі старозавітніми святковими днями, тому церква не могла повністю ігнорувати іудейське коло свят.
Разом з тим, уже з першого століття після Різдва Христового до церкви стали масово приходити колишні язичники. Вони не були прив'язані до іудейської календарної традиції, а жили за юліанським календарем, який був на той час загальноприйнятим у Римській імперії. Назва цього календаря пов'язана з імператором Гаєм Юлієм Цезарем. Саме за його дорученням олександрійський астроном Созіген розробив новий сонячний календар. Задля того, щоб ліквідувати астрономічну похибку у своєму календарі, Созіген вирішив кожен четвертий рік зробити високосним, тобто додати до нього ще один день. Юліанський календар було впроваджено в Римській імперії у сорок шостому році до Різдва Христового. У перші століття християнства в різних помісних церквах існували різні підходи до обчислення дати Пасхи. Наприклад, в Малій Азії та в Палестині Пасху святкували разом з євреями в ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте Нісана незалежно від дня тижня. В Олександрії ж, Сирії та Римі Пасха була пересувним святом, дата якого обчислювалася за різними правилами. Питання про день святкування Пасхи обговорювалося на Першому Вселенському соборі у Нікеї у триста двадцять п'ятому році. Загальні принципи, встановлені собором щодо Пасхалії, були наступними. По-перше, Пасха Христова мала бути пересувним святом, яке обчислюється кожного року за спеціальними правилами. По-друге, Воскресіння Христове завжди має святкуватися у недільний день. По-третє, цей день має випадати після весняного рівнодення. Постанова Першого Вселенського собору дублюється пам'яткою канонічного права четвертого століття, апостольськими правилами, а саме сьоме правило, та першим правилом Помісного Антіохійського собору триста сорок першого року. Постанову Вселенського собору тлумачить відомий візантійський каноніст патріарх Антіохійський Феодор Вальсамон, який жив у дванадцятому столітті, а також інші тлумачі і дослідники канонічного права. Всі вони наполягають на тому, що наукові астрономічні дані, котрі використовувалися при складанні Пасхалії, є вторинними в порівнянні з ідейним аспектом святкування Святої Пасхи.
У другій половині шістнадцятого століття римський папа Григорій тринадцятий вирішив провести календарну реформу. двадцять четвертого лютого тисяча п'ятсот вісімдесят другого року він видав розпорядження вважати день після четвертого жовтня тисяча п'ятсот вісімдесят другого року не п'ятим жовтня, а п'ятнадцятим. Таким чином була ліквідована помилка юліанського календаря, яка накопичувалася ще з четвертого століття. Новий календар отримав назву Григоріанського від імені папи Григорія. Впровадження григоріанського календаря розтягнулося на кілька століть. Оскільки його сприймали як плід активності римського папи, то протестантські держави ставилися до нового календаря негативно. Тим не менше, до середини вісімнадцятого століття майже всі країни Західної Європи перейшли на новий календар. Папа Григорій тринадцятий офіційно звернувся і до Константинопольського патріарха Єремії другого з пропозицією перейти на новий календар. Однак патріарх відмовився це зробити. З другої половини дев'ятнадцятого століття григоріанський календар поступово перетворився на всесвітній календар. В Україні новий календар офіційно був впроваджений законом Малої Ради Української Народної Республіки від дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Майже усі помісні церкви стикнулися з проблемою невідповідності церковного календаря календарю цивільному. Таким чином, на початку тисяча дев'ятсот двадцятих років питання церковного календаря набуло загальноправославного виміру. Патріарх Константинопольський Мелетій четвертий Метаксакіс заявив про свій намір провести реформу церковного календаря. З десятого травня по восьме червня тисяча дев'ятсот двадцять третього року в Константинополі працював Всеправославний конгрес. Тут були присутні делегати від Кіпрської, Сербської, Румунської та Елладської православних церков. Учасники конгресу виступили за перехід на так званий новоюліанський календар. Цей календар був розроблений сербським астрономом Мілутином Миланковичем. До двадцять восьмого лютого дві тисячі вісімсотого року новоюліанський та григоріанський календарі збігаються, тому новоюліанський календар скоріше є новогригоріанським.
При цьому Конгрес вирішив залишити у вжитку традиційну східну пасхалію. У березні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року на новий стиль перейшли Константинопольська, Кіпрська та Елладська православні церкви. У квітні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року Православна церква у Польщі. У жовтні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року Румунська православна церква. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Олександрійська та Антіохійська православні церкви. А у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Болгарська православна церква. Цікаво, що вже на початку двадцять першого століття в деяких помісних церквах обговорювалося питання про можливість повернутися до старого календаря. Наприклад, у дві тисячі чотирнадцятому році Архієрейський собор Польської православної церкви прийняв рішення повернутися до юліанського календаря. При цьому в тих парафіях, де є така потреба, дозволено зберегти новий стиль. Впровадження нового календаря в помісних православних церквах викликало низку важких конфліктів. Зокрема, в Греції, Румунії та Болгарії сталися так звані старостильні розколи, які залишаються неподоланими і до сьогодні. Сьогодні за юліанським календарем живуть Єрусалимська, Руська, Грузинська, Сербська, Польська та Македонська православні церкви. Решта помісних церков живуть за новоюліанським календарем. Це Константинопольська, Олександрійська, Антіохійська, Румунська, Болгарська, Кіпрська, Елладська, Албанська церкви, Церква чеських земель і Словаччини, а також Православна церква в Америці. При цьому автономна Фінляндська православна церква у складі Константинопольського патріархату живе за григоріанським календарем, включаючи і Західну Пасхалію. Цілком очевидно, що центральною проблемою новоюліанського календаря є розбалансування між нерухомим та рухомим, тобто тим, що пов'язане зі святкуванням Пасхи річними богослужбовими колами. Найкраще це видно на прикладі Петрового посту. Традиційно Петрів піст починається з понеділка після неділі всіх святих і триває до Дня святих апостолів Петра і Павла, двадцять дев'ятого червня за юліанським календарем. В залежності від дня святкування Пасхи Христової, тривалість Петрового посту в юліанському календарі може складатися від восьми до сорока двох днів.
Але оскільки двадцять дев'яте червня в новоюліанському календарі зміщується на тринадцять днів, це призводить до того, що в роки з пізньою Пасхою Петрів піст може взагалі зникати. Тому в тих помісних церквах, які живуть за новоюліанським календарем, інколи відміняють загальницю та починають Петрів піст раніше, щоб не втратити його повністю. За новоюліанським календарем на період Великого посту можуть припадати святкові дні, які раніше святкувалися виключно у післяпасхальний період. Наприклад, свято великомученика Георгія Побідоносця за юліанським календарем ніколи не може припадати на Великий піст. Це зумовлює і особливий емоційний пасхальний характер цього свята. Однак в новоюліанському календарі День Святого Георгія може припасти на період співу пісної тріоді. Подібне поєднання служб взагалі не передбачене типіконом. Отже, перехід на більш точний сонячний календар при збереженні традиційної пасхалії породжує низку непростих питань. Їх вирішення потребує виваженої дискусії, до якої слід залучати спеціалістів не тільки з астрономії, але й з літургіки та канонічного права. І, звичайно ж, ця дискусія має носити всеправославний характер. Важливо наголосити, що Українська Православна Церква зберігає євхаристійне спілкування як з тими помісними православними церквами, що живуть за старим календарем, так і з тими, що використовують новий стиль. Тому, хоча існує полеміка з приводу переваг та недоліків різних календарів, вона не має порушувати церковної єдності. Проблема календаря має обговорюватися між помісними православними церквами в дусі братньої любові. Є неприпустимим тиск та примус у календарному питанні. Також є неприпустимою політизація проблеми церковного календаря. На жаль, сьогодні можна бачити, як в полеміці з приводу календаря робляться спроби маркувати прихильників юліанського календаря майже як зрадників національних інтересів. Звісно, в обговоренні проблеми церковного календаря треба враховувати і її соціокультурний вимір. Але якщо йдеться про церковний календар, то треба залучати до обговорення спеціалістів церковного середовища та враховувати канонічний і літургічний вимір календарної проблеми. Тому будемо надіятися на те, що календарна проблема не стане причиною розділень та суперечок, які призводять до розколів у єдиному тілі Христовому, у Його святій православній церкві.